Так. Невідомі особи під керівництвом злочинця Буняка. В усних наказах, документи відсутні будь-які. Представляйте документи. Ну як ви приїхали? Ви приїхали знімати кабель з стовпа. То є все моє приватне майно, як територіальна громада. Не розказуйте мені байки, в суді будете це розказувати. В суді будете це розказувати. Показуйте документи, з якими ви документами приїхали сюди? З усними наказами? А усні накази не мають юридичної сили. Значить, ви виконуєте злочин. Я ще раз попереджую вас. тридцять шоста тридцять дев'ята стаття Кримінального кодексу дає мені право захищати своє майно любими доступними мені методами. І он працівник поліції, я до нього звернувся усно під запис телефону, під запис відеокамери, щоб він захистив мене від вас. Шановний працівник, перевірте у цих осіб паспорти громадянина. При мені. Значить, працівник відказався, тільки що ми бачили. Працівник поліції відказався виконувати свої безпосередні обов'язки, які прописані йому в Конституції. Значить, я беру на себе повну відповідальність на захист свого майна. Я ще раз кажу, поки не прийде слідчо оперативно, навіть не пробуйте нікуди їхати і лізти. Ти дурно несеш драбину. Ти не знаєш, що тебе чекає. Документів нема, давайте показуйте документи, чого ви лізете сюди? Нема, документів ніяких нема. На папері з підписами, з мокрими печатками, давайте показуйте. О, невідомі особи приїхали, документів нема ніяких. Папка є, що у вас в тій папці? Показуйте.
Наряд.
Ну, сюди показуйте, давайте. Аби повинні мені надати копію, до речі. Рішення суду є у вас?
Ми вам нічого не зобов'язані.
Рішення суду є у вас? Ви зобов'язані, ви знаходитеся на території нашої громади.
Ви, ви вже вимкнені.
Добре, я вимкну, чого ви лізете сюди на стовп?
Ну, та бо ви включилися, з'єднали пломбу.
Хто вам таке казав?
Добре, а давайте покажіть лічильник.
Чого, чого ви маєте лізти до лічильника? Ви хто такий? Ви самі знаходитеся на дорученні. Ви, я дивився в держреєстрі, ви знаходитеся доручений. Буняк доручений. То ви, якщо берете на своїх працівників, посилаєте на якусь роботу, ви маєте їм виписувати сам доручення, ще й через нотаріуса, тому що ви вже доручений. Це Цивільний кодекс України, читайте. Ну не...